Доброго дня, дорогі друзі, шановні освітяни та гості! Вітаємо вас на мистецькій зустрічі, приуроченій до Дня Матері та Дня вишиванки. Ми вітаємо двох прекрасних майстринь, які радо готові поділитися з нами красою своїх робіт і секретами їх створення. Тож вітаємо! Конотоп Лариса Анатоліївна, директор, та Кравчук Ірина Станіславівна, вихователь закладу.
Кожна людина шукає, де відновити свої ресурси. Один в'яже крючком, другий там на присадибній ділянці працює, третій займається спортом. У мене теж багато уподобань, але одне з них от я знайшла в малюванні цих картин.
Руки українських людей, вони роблять все насправді. Дуже раджу спробувати вишивати, коли вдягаєш не куплений одяг, а вишитий своїми руками, почуваєшся дуже піднесено.
У нас вже склалася така добра традиція проводити в нашій художній галереї різні виставки. Міняються автори цих творів, міняються вироби, якими вони займаються, але залишаються ось в душі спогади про те, скільки було вкладено праці, душі, те, що вони роблять.
Я хочу висловити вам велику вдячність за те, що ви у нас є такі гарні, красиві, ви креативні, ви творите, робите мистецтво, яким можна насолоджуватись.
Творчі люди – то велика сила, без них освіта як земля, без сонця і води.
Я бажаю вам натхнення, і щоб воно допомогло вам вдіти всю нашу країну в ваші вишиванки, бо, виявляється, наша перемога в ваших руках.